Вас вітає 18-й садочок «Горобинонька». З вами сьогодні я, Лариса Іларіонівна. Сонце ясне в небі сяє, промінці нам посилає, щиро нам тепло дає. Здравствуй, сонце золоте! Здравствуйте, малята, любі хлопчики і дівчатка! Малята, чи хотіли б ви здійснити цікаву далеку мандрівку? А як ви думаєте, яка подорож може бути найдовшою? Людина може полетіти в небо, дістатися зірок, полетіти в космос. Тож давайте сьогодні, малята, здійснимо цікаву космічну мандрівку. Згодні? Дітки, уявіть себе маленькими космонавтами. А на чому ми можемо полетіти в космос? Так, на космічній ракеті. Тож сідайте зручненько, починаємо відлік. 1, 2, 3, 4, 5. Будем космос ми вивчать. Полетіли, малята! Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Весь безмежний простір, що оточує нашу Землю, це космос. Він приховує багато цікавого, багато таємниць. Давайте, малята, його розглянемо. Що ми бачимо, малята, довкола? Нічне небо прикрашають, сяють, мерехтять, палають. Ці яскраві цяточки називаються зірочки. У космосі безліч зірок. Усі зірки різні. Вони різняться між собою розмірами та яскравістю. З землі нам зорі видаються крихітними іскорками. Насправді ж зорі – величезні кулі, які можуть утворювати сузір'я. А що це ми бачимо, дітки? Надзвичайну силу має, світить нам і зігріває. Все навколо навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце.
Сонце являє собою велику розжарену кулю. Вона настільки гаряча, що навіть здалеку здатна обігрівати всіх нас. Сонце дає життя, тепло, світло всій природі, людям, тваринам, рослинам. У космосі так здорово! Зірки і комети, у чорній невагомості повільно пливуть планети. Планети всі різні, вони обертаються навколо сонечка з різною швидкістю. А ви знаєте, на якій планеті є життя? Планета блакитна, любима та рідна. Вона твоя, вона моя, а називається Земля. Ось наша планета Земля, на якій ми з вами живемо. Вона знаходиться недалеко від Сонця і має круглу форму. Забарвлення у неї трикольорове. Жовтий колір – це колір суші. Синій – це моря, океани, річки, озера. Зелений колір – це ліси, сади, долини. Наша планета Земля обертається навколо Сонця, і від цього відповідна зміна пір року. А ще Земля обертається навколо себе, і від цього змінюються частини доби. Вдень він спить, вночі мандрує, сяйво ніжне нам дарує. Що це, дітки? Так, це місяць, супутник планети Земля. Місяць обертається навколо Землі. Космонавти побували на місяці і побачили, що там немає ні дощів, ні вітрів. На місяці немає життя. В космічному просторі можна побачити комети, метеорити. У космосі так здорово! Космічні ракети на величезній швидкості мчать над нашою планетою, над нашою планетою Земля. І нам час уже повертатися з космічної подорожі. Малята, ось ми з вами повернулися з космічної мандрівки. Вам сподобалось? Ви дізналися багато чого цікавого. А я зараз перевірю, чи ви були уважні. Я пропоную вам пограти в гру «Що буває в космосі? Так чи ні?»
Розгляньте, дітки, картинки, подумайте і зробіть правильно висновки. Будьте уважні. У космосі є сонечко? Так, це найбільша зірка, яка забезпечує теплом і підтримує життя на планеті Земля. А чи є у космосі тварини? Ні, у космосі тварини не живуть. А у космосі є планета Земля? Так, ну звичайно є. Це планета, на якій ми з вами живемо. А чи літають у космосі комети? Так, комети – це тендітні небесні тіла. Пролітаючи у небі, за собою залишають довгий хвіст. А пташки у космосі літають? Ні, у космосі пташки не літають. А космонавти в космосі є? Так, космонавт – це людина, яка здійснює політ у космос. А ракета буває в космосі? Ну, звичайно, так. Ракета – це космічний літаючий апарат для здійснення польоту в космос. А дерева є в космосі? Ні, дерева у космосі не ростуть. Молодці, малята, ви були дуже уважні. Ви добре справилися з завданням і тепер знаєте, що буває в космосі, а що ні.
Малята, коли ми з вами мандрували, мені зірка відкрила секрет. І на вушко шепнула вона: є на світі багато планет, та найкраща планета Земля. На цьому, малята, я з вами прощаюся і кажу вам до побачення, до нових цікавих мандрівок. До побачення!